Завдання один. Якщо на тіло не діють інші тіла, то тіло рухається. Щоб дати правильну відповідь на це завдання, нам необхідно згадати, що якщо на тіло не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані, то тіло перебуває в стані спокою або рухається рівномірно прямолінійно. Давайте це запишемо, а потім виберемо правильну відповідь. Отже, записуємо, що якщо на тіло не діють інші тіла або їх дії скомпенсовані, так, то тіло перебуває у стані спокою або рухається рівномірно прямолінійно. Ну що ж, цей закон інерції ми записали, або закон Галілея. Так, ну що ж, є. Тоді вибираємо, яка ж правильна відповідь. Прямолінійно зі швидкістю, яка зменшується, не підходить, бо на тіло не діють інші тіла. Прямолінійно зі швидкістю, яка збільшується, також не підходить. Рівномірно по криволінійній траєкторії також не підходить. А от тіло рухається рівномірно прямолінійно може бути. Отже, записуємо тоді відповідь. Отже, з усіх цих варіантів вибираємо Г. Правильна відповідь. Ну що ж, ось таке завдання на закон інерції. На цьому вправу завершено.